Вітаю, дорогі учні! Сьогодні ми поговоримо про ступінь порівняння. Я не можу сказати, що це складна тема. Тут просто потрібно запам'ятати три суфікси і один префікс. Наприклад, ви хочете використати другу ступінь, тобто сказати гарніший, веселіший, цікавіший, дешевший. В цьому випадку ми додаємо суфікс подвійна б б, тобто б, об або еб. Якщо слово закінчується на голосну, то у нас традиційно додається б, так? Тобто голосна приголосна завжди має бути чередування. Якщо слово закінчується на приголосну, тоді додаємо об або еб, але знову слідкуємо за заднім та переднім рядом. Тобто, якщо це задній ряд, додається об, якщо передній – еб. Наприклад, візьмемо слово jó, це у нас хороший, слово закінчилось на голосну, і ми просто додали б. І у нас вийшло jobb. Okos – розумний, слово закінчилось на приголосну, відповідно закінчення буде okosabb, розумніший. Якщо вам потрібно утворити найвищу ступінь, тобто сказати найкращий, найрозумніший, найгарніший, найвеселіший, ми додаємо префікс leg і суфікс залишається. Ось як тут. Подивіться, будь ласка, legjobb – найкращий, legokosabb – найрозумніший. Звичайно, є винятки, їх небагато, і я їх напишу вам біля відео. На сьогодні це все.